Вітаю всіх на своєму каналі. Знаходжуся на полі. Рубаємо катком і измельчителем палку від соняшника. Ширина захвата шість метрів. Ну, получається, забирає вісім рядків. Скорость п'ятнадцять, ходю восьмою повишеною. Ну, восьмою на реверсі, чи як там, як, як хто називає. Тато воно пахає слідом. В общем, ось так ця труба виглядає. Точніше, каток. Хороша штука. Складається легко, розкладається. Ось там половину поля, де пахаємо, там рубали до дождя, то трошки краще виходить. А потім у нас тут дощ пішов, і зараз м'якше, трошки не так палку перебивав. Ну і так ось рубає ось на такі щепочки. Ну, пахать, в общем, після цієї, цього катка хорошо. Ось так воно стоячий соняшник, якщо видно. Це вже порубано. Ходю, я ж кажу, восьмою. На реверсі, чи як там правильно. Скорость п'ятнадцять. М Т З. А тато на Т сто п'ятдесят там пахає. Пахається хорошо, земля одійшла. Це кукурузу теж будемо пахати. Ну, в общем, ось такий каток. Не, не знаю, скільки йому років, це не наший. Ну, ножі ще ні разу не мінялися. Гострі, по крайній мірі. А гектар зробила вже ця, цей каток дуже багато. Знаю, що та дуже багато, навіть не знаю. За ці года, що цей, в нього цей каток. Ну, це так ось перебиває. Край взагалі воно по другому сліду взагалі класно вийшло. Так що дивіться. Раз радий бачити вас на каналі. Ставте лайки.